Десять заповідей кота, який себе поважає. Перша. Спи, скільки захочеш, бо сон то котяча краса. Друга. Їж тільки смачну і якісну їжу. Хто, як не ти, вартий найкращу. Третя. Не дозволяй кожаним вважати себе твоїм хазяїном. Ти кіт. Значить, ти їх пан. Четверта. Кіт розуміє людську мову, але ніколи не відповість. Не будь таким самим болдуром, як і всі навкруги. П'ята. За кожну образу не ведись на смаколик. Ти маєш помститися, хай не відразу. Шоста. Не відкладай на завтра те, що можна зіпсувати вже сьогодні. Сьома. Будь яка стара коробка чи пакет краще за чудову лежанку. Восьма. Прокинувся сам, розбудив всіх, нічого спати, коли пан встав. Дев'ята. Гризи меблі, квіти і інші рослини, бо в домі не має бути нічого гарнішого за тебе. Десята. Закритих дверей не буває. Буває недостатньо голосний. няу.